Ця зима буде важкою, попереджають енергетики, адже масові ракетні обстріли можуть спричинити блекаут. Відтак закликають людей економити світло та готуватися до відключень. Більше про це наша Вікторія Резун.
Система енергетики відновлена, проте відключення можуть бути, якщо Росія завдаватиме масовані ракетні удари, зазначив міністр енергетики Герман Галущенко.
Ми готуємося до атак, безумовно, бо реалізовані проекти стосовно захисту, які, в принципі, ні, жодна країна в світі ще не реалізовувала. І Україна тут буде мати теж досвід після проходження цієї зими. Але, знову ж таки, спрогнозувати рівень атак, масштаб атак і вплив тих атак на роботу енергосистеми, ну, досить складно. Але ми все готуємося для того, щоб вони мали, ну, вони і будуть мати короткочасний характер, і для того, щоб максимально швидко відновлювати.
Наша енергосистема об'єднана між собою, пояснює експерт з енергетики Максим Карпаш. Тож, якщо одна частина пошкоджена, це негативно впливає на усі інші гілки електромережі.
Якщо е, йде вимикання, ну тобто перевантаження по одному з там гілок, одній з частин, то йде в автоматичному режимі зниження напруги, і вона вся вимикається в автоматичному режимі, тобто люди на це не зможуть впливати. І потім вмикати треба буде дуже довго.
Костянтин Дудченко – власник місцевої кав'ярні. Під час минулорічних вимкнень його заклад працював завдяки генератору.
Було достатньо важко, бо всі відключення, фактично ти в сьомій ранку приходиш і котиш генератори, щоб в восьмій, умовно, кавомашина вже прогрілась. І там ти їх моніториш, щоб вони там не закінчився бензин, не перегрівалися і так далі. То було складнувато. Ну, нічого, ми якби вивезли, все нормально, готові до нової зими.
Аби періоди вимкнень світла були коротшими, енергетики радять вже зараз економити електроенергію.
Традиційно запастися генераторами, павербанками і всім іншим, але основне – зосередьте увагу на економії. Тобто утеплення, заміна вікон, дверей, довідники на двері. Ну, краще одягатися вдома, якщо можна, ну, скажімо, зменшувати температуру опалення, значить трошечки зменшувати, краще одягатися.
Прикарпатці до можливих вимкнень готові. Кажуть, що минулого року купили все необхідне.
Надіємося на краще, але поки що ми ще так на це не обдумували. Лампочки є, генератор є.
Ми встановлювали це якийсь домашній генератор, а, а, акумулятор, так. Тобто нам його підключили.
У нас є генератор, ми живемо у приватному будинку, ми всім забезпечені. Ми передбачили будь-які неприємні ситуації.
Щоб підготуватись до можливого блекауту, на Прикарпатті вже створили електронні черги вимкнень світла.
У всіх це та сама інформація. Краще знайти себе зараз, бо якщо настануть вимкнення, щоб легше було орієнтуватися у часи, коли у вас буде чи не буде світла.
Електронні черги вимкнень можна переглянути на сайті чи телеграм-каналі Обленерго.